Вона сподівалася, що хвороба відступила, але все повернулося. Майже 2 роки з тяжким онкозахворюванням саркомою Юінга бореться 15-літня Аліса Нечепуренко. Дівчинка перенесла понад 10 курсів хіміотерапії. Вітчизняна медицина допомогти дитині не може, тож родина вирішила їхати за кордон. Алісу готові прийняти у турецькій клініці. Зараз сім'я збирає кошти на обстеження. Допомагають у цьому і волонтери, які організовують у Дніпропетровську концерт «Рок проти раку». Подробиці від Софії Богуцької.
В этом году я принимала участие в благотворительном концерте «Жити завтра». Я там пела, мне очень понравилось. И вообще, ну, я люблю петь, я дома пою караоке.
Наслаждение от чувств не пощупать руками, там, где нет любви, никчемно пустое.
В сердце заменить драгоценный камень не
Це Аліса згадує свій березневий виступ, коли співала, аби зібрати кошти для інших хворих дітей. Дівчині полегшало, вона йшла на поправку. Та у квітні недуга повернулася знову. Аліса вкотре у лікарні. Невимовний біль у лівій нозі не покидає ні на день.
Болит, ну, постоянно, не перестает, и когда колят обезболивающее, оно как бы притупляет боль, но не убирает совсем.
Зараз Аліса розпочала черговий курс хіміотерапії. 13 днів вона буде нерозлучною з інфузоматом. Ліки безкоштовно дають в обласній дитячій лікарні. Втім, один препарат за 900 гривень родині довелося купити. Таких флакончиків потрібно 6. Мама дівчинки сподівається, що дитині полегшає, адже лише тоді вона зможе пройти обстеження за кордоном. Алісу запросили до турецької клініки.
На данный момент мы прошли все возможное лечение в Украине по протоколу лечения саркомы Юинга. Уже пошли по второй линии противорецидивной. Как бы здесь уже все возможности ну, наших медиков исчерпаны.
Обстеження за кордоном підтримують і дніпропетровські лікарі. Кажуть, зволікати не можна.
Заболевание протекает тяжело, есть рецидив, необходимо ну, то есть необходимо использовать все шансы, которые возможны в этой ситуации: диагностики, лечения, операции, лучевой терапии. То есть, ну, все, что возможно, все, что есть в арсенале современной мировой медицины, не только нашей украинской.
Однак родина Нечепуренків переймається, що не зможе зібрати необхідні кошти. У стінах обласної дитячої лікарні Аліса вже вчетверте. Зараз дівчинка перебуває тут третій місяць. На обстеження до закордонної клініки дитина має вилетіти якнайшвидше. Ціна питання – 8 тисяч доларів. 3,5 тисячі доларів вже зібрали волонтери. Аби отримати решту, організовують на підтримку Аліси концерт «Рок проти раку». Відбудеться він 6 липня у літньому театрі, що в парку Глоби. На заході безкоштовно виступатимуть шість рок-гуртів. Квитки можна придбати як заздалегідь, так і в день концерту. Уся інформація про події та лікування Аліси Нечепуренко на сайті Нечепуренко DPUA.
Это действительно Девочка, которая никогда не опускает руки. Что бы там, как бы она себя не чувствовала, боли, тошнота, низкие анализы, как только какое-то участие в акции, что-то помочь, даже там поздравить врачей отделения, она всегда соскакивает с постели, и особенно если она не прикована там к инфузомату, не привязана. То есть она всегда впереди планеты всей.
А зараз, будучи прив'язаною до крапельниці, Аліса мріє, що скоро знову гулятиме зі своїм молодшим братом та улюбленим собакою. Софія Богуцька, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.